Не пройшло і двадцять п'ять років від ухвалення закону про загальнодержавне пенсійне страхування, як нардепи та Кабмін нарешті вирішили розпочати процес запровадження другого обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи. Вже двадцять років закон про загальнодержавне пенсійне страхування, прийнятий в дві тисячі третьому році, працює лише частково. І саме через це зараз сьогоднішні пенсіонери, які вже встигли попрацювати більшу частину стажу в незалежній Україні, отримують жалюгідні пенсії. А перспективи пенсій сьогоднішніх робітників такі ж туманні, як дороги Карпат цієї пори. Про те, як в Україні планують запровадити обов'язковий накопичувальний рівень, поговоримо у цьому відео з вами, Валентин. Минулого тижня до Верховної Ради подали на розгляд законопроект про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Цим законом в Україні нарешті має запрацювати обов'язковий накопичувальний рівень пенсійної системи. За законом, що було прийнято ще в третьому році, в Україні передбачалося створення трьох рівнів пенсійної системи: солідарного, що йде з поточних відрахувань, накопичувального обов'язкового та накопичувального добровільного. Наразі працюють лише перший та останній. Запропонований Кабміном законопроєкт про обов'язковий накопичувальний рівень пенсійної системи розписаний на більш ніж сто сторінок. Причина, чому його зараз почали розглядати, доволі проста. Поточна пенсійна система в Україні вже давно перебуває у кризі, тож створювати накопичувальний рівень варто було ще у середині нульових. Але хто ж тоді про це думав, коли треба було роздавати Юлькіни чи Вітькіни тисячі? Оскільки наразі працює лише обов'язковий солідарний рівень пенсійної системи, то сьогоднішні платники Є С В сплачують пенсії сьогоднішнім пенсіонерам. Станом на двадцять третій рік в Україні на кожного пенсіонера було по одному офіційно працевлаштованому робітнику. Середній розмір Є С В, що сплачується білими працівниками, склав дві тисячі сімсот тридцять дві гривні. Але навіть якщо ми виведемо всі доходи українців з тіні, це не забезпечить наших пенсіонерів достойними виплатами. Зараз в Україні близько двадцяти чотирьох мільйонів працездатного населення. Навіть якщо двадцять мільйонів будуть сплачувати в середньому по три тисячі п'ятсот гривень Є С В, це не вихід, оскільки не вирішить глобальної проблеми складної демографічної ситуації. Та система, яка діє в Україні роками, а саме солідарна, могла б працювати лише за індустріального суспільства, в якому на одного робітника зазвичай приходилось по дві-три дитини. В майбутньому це гарантувало, що як людина почне виходити на пенсію, буде два-три робітника, що сплачуватимуть Є С В і поповнюватимуть фонд своїми внесками. Проте по мірі скорочення чисельності робітників на одного пенсіонера така система починає обвалюватися. Власне, однією з причин такої поширеності тіньової зайнятості в Україні є не скільки складні процедури там початку бізнесу, а те, що Є С В фактично є тіньовим податком, що, власне, і стимулює людей отримувати зарплату або повністю в конвертах, або більшу її частину. Є С В не є внеском, що гарантує людині гідну пенсію в старості. Це просто поточна обдиралівка для сплати пенсійним поточним пенсіонерам. Хронічний дефіцит пенсійного фонду – це проблема, яка не виникла вчора чи позавчора. Вона вже декілька десятків років присутня в Україні, що вже мало бути сигналом для урядовців про те, що варто вводити накопичувальний рівень.
Новий законопроєкт передбачає створення інфраструктури для другого обов'язкового загальнодержавного накопичувального рівня пенсійної системи. Буде створено авторизований державний фонд, що перші три роки буде акумулювати внески громадян і матиме корпоратизовану структуру управління згідно з директивою Є С дві тисячі шістнадцять двісті тридцять чотири. Через три роки після початку сплати внесків до державного фонду українці зможуть самостійно обирати фонд, до якого вони бажають перенести свій накопичувальний рахунок, або ж залишити його у державному фонді. Впровадження накопичувального рівня відбудеться поступово, щоб не допустити великого дефіциту наявного пенсійного фонду. Ставка Є С В, що йде до пенсійного фонду першого рівня, буде поступово скорочуватися. У перший рік після початку роботи системи один відсоток з Є С В та один відсоток з П Д Ф О буде йти на інвестиційний рахунок працівника. У другий вже два відсотки Є С В та два відсотки з П Д Ф О буде йти до накопиченого рівня пенсійної системи. Ну і вже з третього року по три відсотки відповідно. Таким чином, вже з повною імплементацією закону щороку українці та їхні працедавці будуть відкладати щонайменше шість відсотків своїх доходів. Вже у перший рік така система може залучити до державного накопичувального фонду до сорока мільярдів гривень. Тобто беремо, наприклад, середній розмір Є С В у три тисячі гривень. Ставка Є С В складає двадцять два відсотки. Якщо ми заберемо звідси один відсоток, а також один відсоток з П Д Ф О, то, враховуючи десять мільйонів сімсот тисяч офіційно працевлаштованих українців, за рік державний фонд може накопичити до сорока мільярдів гривень. Надалі цей показник лише зростатиме, що дозволить залучити більше капіталу для фондового ринку України. Очевидно, що у перші періоди дії більша частина активного фонду буде розміщуватися у державних облігаціях, що дозволить збільшити обсяг внутрішніх залучень. Це спростить Міністерству фінансів складну задачу з покриття дефіциту державного бюджету під час війни. Згодом така кількість капіталу може сприяти вже залучення приватним підприємцями боргового капіталу через облігації або акціонерного капіталу через акції. Власне, відсутність накопиченого рівня пенсійної системи і є однією з причин такого слабкого рівня розвитку фондового ринку в Україні. Він нічим не капіталізований. Ну і суспільство, звісно, не докладає зусиль до довгострокових накопичень. Про те, як накопичувати капітали, ми багато говоримо в нашій школі останнього капіталіста. Повірте, у нас дуже якісні курси з дуже хорошими досвідченими викладачами, які детально пояснюють, як вже зараз можна накопичувати собі на майбутнє. Не чекайте цих всіх програм, беріть долю в свої руки. Посилання на школу буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Накопичений рівень дозволить кожному українцю мати свій індивідуальний рахунок, на якому буде поступово накопичуватися активи, що дозволятимуть йому по старості отримати надбавку до пенсії за рахунок вже накопичуваних активів. А про те, як грамотно накопичити капітал для досягнення фінансової свободи, тобто такого рівня пасивних доходів, що забезпечувати ваші потреби на старості років, або значно їх закривати, знову-таки дізнавайтеся на курсах інвестицій від останнього капіталіста. Законопроект передбачає автоматичне запровадження накопичувального рівня для всіх офіційно працевлаштованих робітників із початку дії закону. Але от вступити в дію він має лише після створення всієї необхідної інфраструктури. Плюс окремим пунктом прописано, що запровадження накопиченого рівня не буде під час воєнного стану, що додає ризики, оскільки запровадити його треба було ще вчора, а дати завершення бойових дій ніхто не знає.
Звичайно, що робітник зможе відмовитися від участі в системі, написавши окрему заяву, але у такому випадку на старості років доведеться розраховувати на державну солідарну подачку та власні накопичування. У ФОПів ж є свобода вибору. Вони зможуть або долучитися до системи і почати відраховувати частину свого Є С В на рахунок накопичувального рахунку, або ж відмовитися від цього, продовжуючи сплачувати лише Є С В. Запровадження накопичувального рівня під час війни дозволило б мобілізувати додаткові ресурси для фінансування дефіциту бюджету та оборонних видатків за рахунок облігацій. Також це могло б значно збільшити привабливість офіційного працевлаштування. Крім цього, кошти на цих накопичувальних рахунках можна буде спокійно успадкувати. Загалом ініціатива вже не те, що актуальна, вона вже давно необхідна і мала б бути імплементована. Проте жага наших політиків до популізму і простих рішень довго не давала цій ініціативи зелене світло на шкоду нашій економіці та добробуту українців. Тепер задача уважно спостерігати за процесом його розгляду та ухвалення, оскільки зараз законопроєкт почнуть обговорювати з громадськістю, профспілками, тож він зміниться ще не один раз. Для того, щоб бути в курсі подій, долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Там ми будемо висвітлювати кожну новину, пов'язану із долею обов'язкового накопичувального рівня пенсійної системи в Україні. До зустрічі!